Ключові події, актуальні теми регіону, думки експертів, відповіді на питання у проєкті Українського радіо «Радіодень».
Слава нації! Мої вітання слухачам Українського радіо Кропивницького. У студії Наталя Сметанко. 25 листопада міжнародна спільнота відзначатиме День боротьби з насильством. З метою привернення уваги суспільства до проблем подолання насилля у сім'ї, жорстокого поводження з дітьми, протидії торгівлі людьми та захисту прав жінок щороку проходить акція «16 днів проти насильства». За крайні 4 роки до системи безоплатної правової допомоги Кіровоградщини звернулися 120 осіб, постраждалих від домашнього насильства. 74 людини потребували первинної, 46 – вторинної правової допомоги. За 9 крайніх місяців маємо 49 звернень, 16 з них – це звернення до суду. Про те, яку допомогу можна отримати потерпілим від домашнього насильства в системі безоплатної правової допомоги та про алгоритм дій постраждалої особи говоримо сьогодні з гостями студії. Це Наталія Гнатуша, директорка Регіонального центру з надання безоплатної вторинної правової допомоги у Кіровоградській та Миколаївській областях, і Дар'я Гнєзділова, начальник сектору протидії домашньому насильству відділу превенції Кропивницького районного управління поліції, Головного управління Національної поліції в області, капітан поліції. Пані, вітаю вас у нашій студії.
Доброго дня.
Вітаємо.
Отже, я сказала про те, скільки звернень надійшло. Це мало чи багато, пані Наталія, порівняно з попередніми періодами?
Ну, я скажу так. В період або з періоду, коли набрав чинності закон України про запобігання і протидію домашньому насильству, а це січень 2018 року, ми відслідковуємо тенденцію стосовно того, що з кожним роком у нас все більше осіб звертаються за правовою допомогою із числа осіб, які постраждали від домашнього насильства. І наразі саме цим законом було внесено зміни до закону України про безоплатну правову допомогу, і особи, які постраждали від домашнього насильства або насильства за ознакою статі, отримали право звертатися і отримувати безоплатну правову допомогу за рахунок держави, оскільки раніше ці особи такого права не мали і на загальних підставах могли отримати тільки юридичні консультації, роз'яснення з правових питань, тобто мати доступ до правової інформації.
Дар'я, говоримо про те, скільки звернень надійшло. Це до системи безоплатної правової допомоги. До поліції скільки звернень надійшло? Ну, візьмемо 9 місяців.
За 9 місяців надійшло 959 викликів по факту домашнього насильства. Це саме до сектору протидії домашньому насильству, з яких підтвердилось 316, не підтвердилось 643 виклики.
Відповідно, складено 133 протоколи, винесено 185 термінових заборонних приписів стосовно кривдника, зареєстровано до єдиного реєстру досудових розслідувань 94, і на даний час у нас перебуває 255 кривдників на обліку.
У чому різниця між викликами і потім складенням протоколів?
Дивіться, здебільшого такі ситуації відбуваються, тому що люди, які звертаються, вони спочатку вказують, що так, дійсно був факт домашнього насильства, але потім з тих чи інших причин відмовляються писати заяву. Це може бути через те, що, наприклад, якщо це батьки, так, і вчиняє домашнє насильство син-кривдник, вони не хочуть відразу притягувати його до відповідальності. Ми пояснюємо, що домашнє насильство має циклічність, що все рівно воно повториться, що потрібно звертатися, потрібно реагувати. Одною із таких причин є саме те, чому небагато таких протоколів. Також буває, що звертаються за фактом домашнього насильства, але він не підтверджується. Це звичайна сварка, конфлікт в сім'ї, якісь розбіжності в погляді, в розумінні, і вони самостійно не можуть вирішити це питання і звертаються до поліції, щоб поліція допомогла. Також іще одним із моментів це є зловживання алкогольними напоями. Здебільшого, взагалі, всі правопорушення, сварки, вони зазвичай відбуваються під станом якихось речовин. Ну, от і є також такий факт. І була ситуація, до речі, коли дівчинка зателефонувала на лінію 102, повідомила просто, що відносно неї вчиняється домашнє насильство. Більше нічого не повідомила, сказала адресу, працівники поліції виїхали, і вона повідомляє, що мати змушує її вчити уроки і не купила телефон, який вона там забажала. Ну і це одне з її є також однією із причин. Ну, різні бувають, але так, коли постраждалі відмовляються, це дуже прикро, особливо коли це відбувається відносно батьків, відносно осіб похилого віку, дітей. Але з приводу дітей є такий момент, що якщо у нас дитина стала свідком домашнього насильства, вона автоматично у нас є постраждалою від домашнього насильства. Тому поліцейські, незважаючи на те, чи заявник мати, наприклад, да, ну, здебільшого жінки у нас звертаються, мати зазнала домашнього насильства і відмовляється писати це, але поліцейський, який виїжджає на виклик, вбачає ознаки домашнього насильства, збирає всі необхідні документи, за необхідності складає адміністративні матеріали, виносить терміновий заборонний припис стосовно кривдника і потім направляється дана інформація до відповідних служб, які надалі проводять відповідну роботу і з дитиною, і в сім'ї, і також відповідно ми ще й інформуємо ювенальну превенцію, які безпосередньо займаються питаннями, що стосуються дітей.
Пані Наталія, в яких випадках людина, яка постраждала від домашнього насильства, може звернутися до системи безоплатної правової допомоги? І що для цього потрібно?
В цілому, кожна людина, яка є постраждала від домашнього насильства, вона може звернутися і має право звернутися за безоплатною правовою допомогою на будь-якій стадії цього процесу. Тобто ми говоримо, що терміново можуть реагувати на випадки домашнього насильства органи поліції, оскільки вони цілодобово можуть виїхати на місце вчинення домашнього насильства і вживати відповідних заходів, да, до тих функцій і завдань, які на них покладено. Наразі система безоплатної правової допомоги працює таким чином, що особі, якщо вона хоче отримати консультацію або роз'яснення, то можна отримати її в два способи. Перший – це безпосередньо звернутися до найближчої точки доступу до безоплатної правової допомоги, або зателефонувати за єдиним номером телефону системи безоплатної правової допомоги 0 800 213 103 і отримати там консультацію, які права має така особа, які наразі заходи у сфері запобігання протидії домашньому насильству може вживати держава. І наразі, коли ми розуміємо, що особа потребує звернення до суду, то ми надаємо роз'яснення такій особі, і далі вона вже може звернутися за безоплатною вторинною правовою допомогою. Це вже складення документів процесуального характеру до суду, це вже здійснення її представництва в суді. І пакет документів, який необхідно надати до Центру надання правової допомоги чи Бюро правової допомоги, це документ, що посвідчує особу, реєстраційний номер облікової картки платника податку і будь-який документ, який підтверджує статус цієї особи. Наприклад, це може бути витяг із реєстру досудових розслідувань про вчинення правопорушення кримінального у сфері домашнього насильства. Це може бути копією термінового заборонного припису стосовно кривдника, який виносить орган поліції. Тобто це заява до суду про видачу обмежувального припису стосовно кривдника. Це також може бути будь-який документ, яким перенаправляє до системи безоплатної правової допомоги, наприклад, Центр соціальних служб чи органи соціального забезпечення. Тобто особа звернулася до них за психологічною допомогою, як особа, яка постраждала від домашнього насильства. І документ, яким вони до нас перенаправляють, там довідка чи перенаправлення, свідчить про те, що ця особа вже є постраждалою особою і, відповідно, Далі ми вже призначаємо їй адвоката чи штатного юриста центру, який буде надавати вторинну правову допомогу цій особі. І ось, до речі, пані Дар'я говорила про те, що є різні випадки, да, інформування про вчинення домашнього насильства. Наразі Закон України про запобігання і протидію домашньому насильству визначає перелік органів і суб'єктів, які протидіють домашньому насильству. І кожен цей орган, він наділений своїми повноваженнями, має свої завдання і функції саме щодо протидії домашньому насильству. Але в цілому кожен із цих органів, ми всі разом і окремо кожен підвищуємо правову свідомість громадян стосовно того, що таке домашнє насильство, щоб в першу чергу усі могли його ідентифікувати. Тому що, якщо говорити про період часу там 5-7 років тому, про цю проблему дуже мало говорили. І наразі дуже багато вважають, що зараз вона зникла, оскільки на першому місці зараз проблеми вирішення внутрішньопереміщених осіб, учасників бойових дій і членів їх родин. Але, як бачимо по статистиці органів поліції і системи безоплатної правової допомоги, проблема домашнього насильства ніде не зникла. Тому основне завдання сьогодні усіх нас – це інформувати людей про те, що є 4 форми домашнього насильства, як його ідентифікувати, що це порушення закону, що це злочин, за яке Кримінальним кодексом України передбачена кримінальна відповідальність.
Який алгоритм дій постраждалої особи?
Алгоритмом дій постраждалої особи, якщо є ризик виникнення домашнього насильства, це завчасно спланувати план втечі з будинку. Другим етапом це зробити копії або фото важливих документів, сховати їх або передати родичам чи близьким людям. Завчасно підготувати речі першої необхідності – ліки, документи, дублікати ключів тощо. Зберігати такі речі в надійному та доступному місці або у людей, яким довіряє постраждала особа. Звернутися за допомогою до сусідів, друзів або близьких людей щодо сигналів про перебування у небезпеці, щоб вони знали, коли постраждала особа потребує такої допомоги. І також це обов'язково навчити дітей про те, що вона в будь-якій ситуації не повинна втручатися у конфлікти дорослих, і навчити дитину, як викликати допомогу, а саме звернутися до поліції. Це дуже важливо. Якщо є напруга і ситуація загострюється, потрібно уникати приміщень, де є гострі та небезпечні предмети. За можливості перебувати в приміщенні, з якого легко піти, триматися ближче до виходу. Потрібно, щоб постраждала особа в цей момент зняла з себе будь-які прикраси чи аксесуари. Обов'язково потрібно, щоб постраждала подбала про безпеку дитини, а також осіб похилого віку. Намагатися уникати конфлікту, спробувати залишити Приміщення та повідомити на лінію 102. І якщо такої можливості немає, подати сигнал небезпеки сусідам, друзям або близьким родичам. Це якщо постраждала особа не може покинути приміщення, не може відкрито говорити і зателефонувати до поліції, вона може звернутися до своєї знайомої або особи, якій вона довіряє, з якою вона вже попередньо проговорила про умовні сигнали, кодове слово, і вже тоді вона зможе спокійно повідомити, і ця людина вже буде знати, що вона знаходиться в небезпеці, і їй потрібно зателефонувати на лінію 102 та повідомити, що за цією адресою така-та, така-то перебуває в небезпеці. Ну і вже такий момент, коли постраждала особа зазнала домашнього насильства, напруга спала, але факт домашнього насильства відбувся. Що потрібно в даній ситуації зробити? Це, звичайно, звернутися до медичних закладів та до поліції з метою зафіксувати всі події, всі нанесені тілесні ушкодження, які їй було завдано. Потім потрібно зв'язатися з своїми близькими та повідомити про ситуацію і також надалі, що вона планує робити, як діяти. І, звичайно, це обов'язково треба змінити номер телефону, змінити адресу електронної пошти, вимкнути геолокацію і, звичайно, не розповсюджувати в соцмережах місця, де вона перебуває.
Наскільки складно довести те, що особа постраждала, і чи є, пані Наталі, ви можете привести приклади, коли суд зобов'язав чи житлове приміщення звільнити, чи якимось чином обмежити спілкування кривдника з постраждалою особою?
Так, якщо говорити про ті звернення за безоплатною вторинною правовою допомогою, які надходять від осіб, які постраждали від домашнього насильства, то це, як правило, звернення до суду з метою видачі обмежувального припису стосовно кривдника. І саме ці заходи, винесення термінового заборонного припису і обмежувального припису стосовно кривдника, вони передбачені саме законом України про запобігання і протидію домашньому насильству, який набув чинності в січні 2018 року. Я вам хочу сказати, що це заходи, які впливають на кривдника, і вони обмежують його у спілкуванні із постраждалою особою. Тому що раніше ми звикли, що якщо особа страждає від домашнього насильства, вона має і змушена покинути місце спільного проживання, вона бере своїх дітей і просто змушена, да, тікати, переховуватися, знаходитися в безпечному місці, і це безпечне місце вона мала собі забезпечити сама. На сьогоднішній день в Україні діють ці заходи, і наразі, якщо особа звертається до Бюро правової допомоги саме з метою звернення до суду, аби винести обмежувальний припис стосовно кривдника, то нам потрібні відповідні докази. Тому, коли ми консультуємо таких людей, ми їм пояснюємо, що про всі випадки домашнього насильства треба інформувати органи поліції для того, аби довести суду можливість отримати рішення на користь особи, постраждалої від домашнього насильства. Ми маємо зібрати доказову базу, принаймні довести, що кривдник уже притягувався до дисциплінарної відповідальності, що стосовно нього уже виносився терміновий заборонний припис там і так далі. Тому, звісно, всі ці докази допомагають збирати юристи або адвокати системи безоплатної правової допомоги. Але наразі, якщо жодного звернення до органів поліції не було, то звернутися до суду з заявою про видачу обмежувального припису і обґрунтувати видачу цього припису, майже неможливо. Тому ми акцентуємо увагу на тому, що про всі випадки домашнього насильства треба обов'язково повідомляти відповідні органи. Якщо говорити про питання, з якими звертаються ці особи, то, як правило, це заяви про видачу обмежувального припису, але бувають і випадки, коли особи звертаються з питанням про усунення перешкод у користуванні спільним майном. І, звісно, є такі ще питання, які є другорядними. Після того, коли особа вже отримала рішення суду про видачу обмежувального припису стосовно кривдника, вона згодом уже знаходиться в безпеці і вона приймає рішення стосовно тих питань, які необхідно вже вирішувати далі. І це досить часто може бути розлучення, а може бути питання стосовно вивезення дитини за кордон без дозволу батька, це питання вирішення місця проживання дитини, поділ майна подружжя, тобто всі інші питання. Якщо говорити про обмежувальний припис, то дійсно він на сьогоднішній день є дуже дієвий, оскільки цей припис, якщо терміновий заборонний припис, який виносить орган поліції, він виноситься до 10 діб, то обмежувальний припис стосовно кривдника вже виноситься до 6 місяців. І він може обмежувати кривдника наближатися на певну відстань до постраждалої особи. І в рішенні суду зазначається, що це може бути місце роботи, місце навчання, якщо стосується дитини питання. Це може бути місце, де часто знаходиться постраждала особа, де вона постійно перебуває. І це також заборона спілкуватися в будь-який спосіб, навіть через третіх осіб, переписуватися з постраждалою особою. Такі випадки трапляються дуже часто і, як правило, постраждалими є жінки. І в деяких випадках це люди похилого віку. Так, наприклад, один із останніх кейсів, коли звернулася жінка похилого віку, а вона проживала в будинку сама, Але її 40-річний син якось в телефонній розмові запитав, чи може він зі своєю цивільною дружиною, помешканкою, проживати разом з нею. Вона надала такий дозвіл, але згодом про це пожалкувала, оскільки син вчиняв і економічне, і фізичне, і психологічне насильство стосовно неї. І жінка змушена була взагалі покинути місце проживання своє. Вона певний період часу проживала у своїх знайомих, потім вони допомогли їй знайти квартиру, яку вона згодом винаймала. Але вона є власницею житлового будинку, з якого вона пішла. Тому до Центру з надання правової допомоги вона звернулася з питанням стосовно усунення перешкод у користуванні майном шляхом зобов'язання звільнити житлове приміщення її сина і його помешканки. А рішення суду прийнято на її користь, і жінка згодом змогла повернутися до свого будинку. А в іншій ситуації особи звертаються з видачею обмежувального припису, це теж ті особи, які страждають від домашнього насильства, або з боку чоловіка, або якщо це люди похилого віку, то це, як правило, син, або навіть була ситуація, коли донька вчиняла домашнє насильство стосовно своєї матері і стосовно трьох неповнолітніх дітей. Наразі в усіх цих випадках суд виніс обмежувальний припис стосовно кривдника і заборонив кривдникам наближатися на певну відстань до особи, яка постраждала від домашнього насильства, і заборонив у будь-який спосіб спілкуватися з ними.
Не треба замовчувати сам факт домашнього насильства. Поліцейські, які виїжджають, вони постійно говорять про те, що потрібно звертатися до поліції, не боятися, зробити все необхідне для того, щоб убезпечити і дітей, і себе від кривдника. Також хочеться сказати, що терміновий заборонний припис – це не є панацеєю, він виноситься тільки на 10 діб. І в цей час дається постраждалій особі для того, щоб вона зрозуміла, як їй бути, що робити, куди звертатися, по яку допомогу. Це все роз'яснюють поліцейські під час виїзду на виклик на факт домашнього насильства. Вони роз'яснюють, повідомляють, надають інформаційні матеріали, і за цей час постраждала особа може прийняти рішення. Терміновий заборонений припис, він не притягує особу до відповідальності. Це лише як захід, який припиняє дію домашнього насильства і можливість вчинення його повторно. Але щоб кривдник поніс покарання, потрібно, щоб Постраждала особа писала заяву до поліції, і тоді поліцейський може скласти протокол, направити її до суду, і суд уже в подальшому прийме рішення щодо притягнення даного кривдника до відповідальності.
В Україні все ще існує дуже багато стереотипів стосовно того, що домашнє насильство – це сімейна, особиста справа, яку не можна виносити за межі, да, місця проживання і на загал.
На загал, так.
Але я хочу сказати, що це суспільна проблема, і держава має належним чином реагувати на цю проблему. На жаль, 90% осіб, які страждають від домашнього насильства, вони взагалі не звертаються ніколи до відповідних органів. Я закликаю всіх, хто страждає від домашнього насильства, інформувати про це відповідні органи, захищати свої права. Нагадую, що телефон системи безоплатної правової допомоги 0800 213 103, і юристи на цій лінії працюють з понеділка по п'ятницю з 8 до 19 і в суботу-неділю з 9 до 18. Нехай всі особи, які страждають від домашнього насильства, обов'язково звертаються за правовою допомогою.
Я вам дякую. Дякую за те, що ви знайшли час, можливість, завітали до нашої студії, взяли участь у нашій програмі. А слухачам нагадаю, що гостями студії були Наталія Гнатуша, директорка регіонального центру з надання безоплатної вторинної правової допомоги у Кіровоградській та Миколаївській областях, і Дар'я Гнєзділова, начальник сектору протидії домашньому насильству відділу превенції Кропивницького районного управління поліції, Головного управління Національної поліції в області, капітан поліції. І говорили ми про те, яку допомогу можна отримати потерпілим від домашнього насильства в системі безоплатної правової допомоги та про алгоритм дій постраждалої особи. У студії працювала Наталя Сметанко. Слава нації, слава Україні! Обов'язково переможемо!
Ключові події, актуальні теми регіону, думки експертів, відповіді на питання у проєкті Українського радіо «Радіодень».